Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Різдвяний та Великодній піст – це ідеальний привід, щоб приготувати традиційну українську страву варя гуцульська. Це смачний та ситний салат, який схожий на вінігрет, але ні в якому разі плутати з ним не потрібно, адже смак його абсолютно відрізняється. Крім автентичного рецепту, розповім вам історію його виникнення та чому наші предки його полюбили. Для приготування варі гуцульської нам потрібен чорнослив 100 грам. Це наш домашній, який висушуємо ми самі. Щоб відправити його у салат, треба запарити. Заливаємо гарячою водою, щоб чорнослив розм'як. Достатньо 20 хвилин, і він набуде потрібного стану для вживання. Якщо ви придбали чорнослив м'який, рекомендую його просто промити окропом від можливого бруду, щоб він був чистеньким. Накриваємо кришечкою і залишаємо. Наступним важливим інгредієнтом є бурячок. Його потрібно 3-4 штуки, який ми відварюємо та нарізаємо ось такими середніми кубиками, які будуть гарно дивитися та відчуватися у страві. Далі відварена біла велика квасоля 400 г. Попередньо її замочуємо на 6 годин та відварюємо у підсоленій воді. Та квашена капусточка 200 г, яку віджимаємо від соку і нарізаємо, якщо дуже довгі капустяні смужки, так буде зручніше та акуратніше смакувати салат. Одну ріпчасту цибульку розрізаємо навпіл і стараємося нарізати тоненькими півкільцями. Це дуже-дуже цікава страва. Перше про неї згадав Володимир Шухевич у своїй етнографічній праці, присвяченій дослідженню матеріальної і духовної культури галицьких гуцулів «Гуцульщина» у 1899 році. Причому, як ми розуміємо, вже тоді вона вкорінилася у національну кухню Гуцульщини задовго до її першої згадки. Трішки підсолюємо та мнемо цибульку руками. Вона пустить сік і в готовому салатику буде приємніша та ніжніша. Перекладаємо у більший зручний посуд, в якому будемо збирати увесь салат. Чорнослив вже добре розпарився. Зливаємо повністю воду, щоб він був сухим. Навіть можна висушити за допомогою паперового рушника. Чорнослив добре м'який, легко розділяється. Дрібно його нарізаємо. Якщо читати старі книги, заглиблюватися в нашу історію, то історики не ставили за мету детально описати процес приготування і не вказували чіткі пропорції. Така кількість чорносливу якраз підкреслює свій смак у цьому салаті. Відправляємо до цибульки. Далі відправляємо готову відварену квасолю. Тут підходить тільки біла велика квасоля, вона найкраще поєднується з цими овочами. Відправляємо буряк. До речі, буряк можна і запікати в духовці, це теж один з варіантів його приготування. А ще у цьому рецепті додавали трішки квашеного.
Рецепт квашення буряків та страв з ними є на каналі. Переходьте та переглядайте. Додаємо квашену капусту. Вона повинна бути в міру кисла, щоб було приємно її смакувати і щоб не перебивала смаки інших продуктів. Ми взяли її з баночки, в якій квасили разом з зеленими помідорами. Вона теж має свій особливий смак. Зовсім трішки підсолюємо, тому що деякі інгредієнти вже солоні, такі як квасоля та капуста, щоб з нею не перестаратися. Та додаємо чорний мелений перець до смаку. Заправляємо звичайною соняшниковою, а взагалі бажано нерафінованою олією. Потрібно 70 грам. Коли всі інгредієнти в зборі, все гарненько вимішуємо, щоб кожен віддав свій яскравий смак та колір. Хочу вам сказати, що ні в якому разі не плутайте цей салат з вінегретом, хоча інгредієнти схожі і вигляд теж, та по смаку це зовсім не те. Варя – це наша українська страва, дуже смачна. Зазвичай готували цей салат під час посту. Він не містить м'яса, але при цьому страва виходить дуже ситна та смачна. Чорнослив відіграє надзвичайно важливу роль у цьому салаті. Він створює кисло-солодкий смак, який важко передати словами, а підкопчений у аджарні робить його святковим. Солодкий буряк гармонізує з кислою квашеною капустою і солоним смаком, а квасоля додає ситості. Взагалі, в давнину різновидність продуктів для приготування не була такою великою, як зараз, адже все, що було доступно, це власноруч вирощені овочі, які в поєднанні між собою формували основу кухні. Не було можливості додати хімічну приправу, яка робила будь-яку страву дуже смачною. Тому наші предки старалися так поєднувати продукти, щоб страви відрізнялися, були дуже незвичними і цікавими. Страви мають схожі інгредієнти, але повністю відрізняються смаком. Згадавши навіть ні з чим не порівняні смаки таких страв, як шпундра, душенина, годзя, засипана капуста, мандибурчиник, зганянка, лиганці, бігус, манники, вергуни, товкач та куцюрба, можна зробити висновок, що в складі немає жодних дорогих вишуканих продуктів, а смак дуже різний і при цьому надзвичайно смачний. А вам взагалі відомий такий перелік українських страв? Напишіть свою відповідь в коментарях. Якщо ні, то переглядайте їх на нашому каналі і будемо разом відновлювати українські забуті рецепти, традиції, культуру і звичаї. Надихайтесь та насичуйтесь українськими стравами та історією. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі, з радістю усім відповім.